Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами ось така розпаковочка Сінсея. Так, а наразі хочу всім подякувати, хто подивився моє відео. Ставте лайки, коментуйте. А хто ще не подивився, то обов'язково подивіться і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. Так, у нас знову біленькі носочки. Так, тут щось хом. І в нас така курточка. Так, ну. Так, носочки, починаємо з носочок. Так, це в нас стандартні носки, білесенькі, дуже гарні. Я сама завжди покупаю. Ці вийшли нам по сімдесят вісім гривень за п'ять пар, що дуже класно. Мені здається, що дешевше не знайти. Це тридцять шість, тридцять вісім, є ще тридцять дев'ять, мені здається, сорок. Але вони класні, недорогі, завжди собі купляю на літо, на весну. Так, тут у нас труси. Ага, так, у нас тут п'ять пар, різнокольорові. Так, ось такі. Розпаковувати не буду, бо вони далі йдуть замовнику. Можемо спробувати подивитися, скільки вони коштували. І нагадую вам, що я залишу для вас силочку і ціну, за якою я брала. Можливо, цього товару вже не буде, можливо, він буде дешевший, а можливо, дорожчий. Так, не побачимо, скільки воно коштувало. На жаль, ну, це вже таке. Ось такі от вони котонові, сто відсотків котонові. Класні. Ну, а ми дивимося з вами далі. Так, давайте фом ми залишимо на кінець, а зараз з вами подивимося курточку. Так, у нас така жіноча курточка. Вона дуже легесенька, прям легесенька-легесенька. Так, карманчик доволі глибокий, але я б хотіла би більш глибокий карманчик. Так, воно є на кнопках. О, до речі, прикольно, бачите, тут можна затягнути. Я цього не бачила. Цікаво. Так, розмір у нас це ікс ес, це найменший тридцять четвертий розмір. Так, зараз ми її подивимося всю. Так, капюшончик. Подивимося, я зроблю для вас заміри. Дуже-дуже легесенька на таку теплу погоду. Є капюшон, це плюс. І трошки вона подовжена. Не прям дуже коротка. Так, значить, застібну, застібну тут для вас. А, нагадую, що це найменший розмір, тридцять четвертий. А, воно має бути оверсайз. Так, тут у нас є сорок сім сантиметрів.
Тут у нас довжина шістдесят чотири. Так, і рукав від плеча п'ятдесят сім сантиметрів. Ось така рожева курточка. Залишу для вас силочку, подивитись, можливо, хтось захоче собі таку. Так, ну і давайте, що у нас тут є таке цікаве. Мені так подобається, як вони пакують цю штучку. Ого! Я думала, що вони менші, а вони прям такі великі. Це для солі та для перцю. Прям така велика, бачите. Я думала, що вона десь ось така. Так, то що, мабуть, воно знімається, чи як це працює, поки що я не розумію. Так, ну тут все набагато проще. Ось це знімається. І ви ось так крутите. Ось ці штучки перетирають. Це у нас для перця. Закрила. І ось така сільничка. Але я чогось очікувала, що вони мають бути трошки більші. Так, ось такі. Так, а ця щось не крутиться. Подивимося поближче. Все, пішло крутитися. Крутиться. Ну, не знаю, як воно буде в роботі, дуже цікаво, але на вигляд доволі прикольно і недороге. За дві штучки, мені здається, я віддала сто шістдесят гривень. Ну, а наразі це все і до нових розпаковок. Па-па!